Вас вітає компанія Green Way Auto і на перегляді сьогодні ось такий класний кросовер. Тільки привезли із Європи, розмитнили, зробили сертифікат, готовий до першої реєстрації в МРЕО. Автомобіль привезли ми із Франції, з теплої країни. Тому по цій машинці все дуже добре по кузову. Хороша історія по обслуговуванню. З актан, з актами виконаних робіт навіть. Це велика рідкість. І дуже класна комплектація. Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат. При першій реєстрації в МРЕО ви заплатите шість тисяч триста гривень. Це офіційний платіж з урахуванням пенсійного фонду три відсотки. Зараз детально покажу, як зовні виглядає ця красотка. Пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття, салон, технічно, мотор, історію, все покажу, розкажу. Зразу скажу, автомобіль без Д Т П. Всі зазори рідні, фари рідні. Також покажу по цьому автомобілю, по цих Нісанах, їхні слабі больні місця і в якому вони стані. Це дизель один і п'ять DCi, К дев'ять К, двигун реношний, всі його знають, економічний. Євро п'ять, екологія на місці, нічого не виш-, не вирізалось, не перепрошивалось, гляньте, не парує, не димить нічого. Хоча на вулиці мінусова температура. Є тонування з задніх вікон, релінги, панорама. Дуже красивий колір. І ідеально підходить для Кашкая. Такий сірий металік, графіт. Хороша оптика, лінзи, ксенон, противотуманки, датчики світла, датчики дощу і дуже-дуже багато всяких фішок в цього автомобіля. Ну, наприклад, ось камери. Камери триста шістдесят.
Ці хроміровані вставки. Ну, класно виглядає ця машина. Показую больні місця. Дуже часто у Кашкаїв передній бампер облазить лак. Гляньте стан. Ні сколів, нічого немає. Дуже часто ззаді ось тут відпадає ось ця накладка, погано держиться. Гляньте, тут все добре. Часто її навіть такими <laughs> саморізами прикручують. Йдемо далі. Про камеру говорив. Тут бувають рижики. Немає. Ось ці місця, часто рижики там чи щось тут немає, все нормально. Ну, трошки грязь тут є. Почистить, помить немає, ну ржавчин, такого нічого немає. Ляда не крутилась. Це то, що стосується кузова. Потім я ще повідкриваю двері, покажу там пороги і так далі. Зараз пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття. Допуски десь до ста мікрон у Нісанів. сто сто десять, мабуть, десь так. сімдесят шість, дев'яносто, сімдесят шість, вісімдесят два, дев'яносто сім, дев'яносто, сімдесят дев'ять, дев'яносто дев'ять, сімдесят п'ять, сто сорок три, сто сімнадцять, сто шістдесят один, сто чотирнадцять, сто шістдесят п'ять, сто п'ятдесят чотири, сто двадцять чотири. Ну, щось тут трошечки більше б'ється. Ось ця дверка і крило. Можливо, якийсь перелак, тому що сто сорок дев'ять, ну навіть і двісті не б'ється. Капот дев'яносто шість. Капот акуратний, без сколів.
Хоча дивно. вісімдесят шість, така аеродинаміка, що дуже часто капот з сколами у Кашкаїв. Тут нормально все. вісімдесят шість, вісімдесят сім, лобове скло рідне, дев'яносто п'ять, сімдесят один, дев'яносто три, сімдесят шість, сімдесят п'ять, дев'яносто дев'ять, сімдесят вісім, вісімдесят сім, дев'яносто дев'ять. Ну, можна сказати, по кузову ідеальний. Ось ця права дверка і крило переднє, якийсь перелак. Дивимось по кольору. З кольору ніби не випадає. Ні, не випадає, все нормально. Тепер салон комплектація. До речі, тут буває ручки теж облазить лак, тут все нормально. Гляньте на цей добротний красивий салон. Алькантара перфорована. Не холодно, не жарко, не потієш. І шкіра з такою червоною ниткою прошита. Красиво. Карти. Пороги. Бува теж вздуття, рижики. Гляньте тут. Є сервіска і є ось ця вся пачка по обслуговуванню з актами виконаних робіт. Ну, немає часу, холодно. Приїдете на місці, покажу, розкажу. Шестиступка механіка, двозонний клімат-контроль, камера, круїз-контроль, мультируль, два ключі, навігація, підлокотник. Ось тут буває трохи злазить фарба. Тут все нормально. Ну, з теплої країни все-таки машина. Ось стан салону. Тут є такий підлокотник з підстаканниками. Панорама на весь потолок.
Гляньте. Тут, бува, витирається у них. Гляньте стан. Класний стан Кашкая. Наприклад, водійська дверка. Болячка, витираються ці ручки. Гляньте стан. Облазять ці хромовані ручки. Гляньте стан. Крісло. Руль часто витирається. Шкіряний руль, ну чомусь так от витирається. Гляньте стан цього руля. Металічні такі спортивні педалі. Складування дзеркал є. Ех, яка класна панорама. Так, давайте подивимось ще технічно трошки. Перше. Чим задню передачу, камери. Двохзонний клімат-контроль. Пробіг двісті сорок три тисячі. Перевіряється. Заглушив. Включаю запалення. Завожу. Чітко заводиться. Ніяких помилок немає, обороти чітко не плавають. Часто у них ось ці колодця, ось ці хроміровані кольця теж чомусь облазять. Тут дивіться, все дуже добре. Так, подивимось на наш знаменитий двигун К дев'ять К. Хвилинку. Щось не відкрив. Щось не виходить, друзі. Все позамерзало, холодно. Ще, ще раз.
От блін. Не можу однією рукою. Ну, е, в двох словах, фари рідні, там номера є, мотор там ідеально рівно працює. Без запотівань, без потьоків, все перевіряв, дивився. Приїдете вживу, побачите. По екології вихлопу, зараз покажу. Все на місці. Нічого не вирізалось. Знизу він дуже класний. Хороший кліренс. Ну, в общем, дуже класна альтернатива різним сценікам, міганам. Ідеально підходить для реалій наших доріг. Кліренс, економічність і бюджетний в обслуговуванні цей автомобіль. Тому останнім часом дуже-дуже-дуже популярний. Ну, як такої альтернативи і немає. Що економічніше, ніж один і п'ять DCi у каш... кросовер Qashqai? Яка модель? Ніяка. Класна комплектація, хороший кліренс. Тому, друзі, приїжджайте, знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять, там автосалон прямо біля МРЕО. Допоможемо зареєструвати. Ціна питання першої реєстрації буде коштувати вам шість тисяч триста гривень з урахуванням пенсійного фонду. Якщо ви з регіону, за годину робимо документи, можете їхати до себе в регіон, отримувати свої регіональні номера. Або в Києві зареєструємо, будуть київські номера. На страховку це не впливає. Ну і підписуйтесь на канал Green Way Auto, рекомендуйте друзям. І чекаю вас на тест-драйв. Технічно дуже класна машина. Ходовка, зчеплення, двигун, тут питань немає. До зустрічі!